Друзі, всіх вітаю! З вами Ярослав Жданович і наш канал Massage Club Академія. І в сьогоднішньому відео я розкажу про три основні м'язи, з якими масажисту треба обов'язково працювати з кожним клієнтом. Тому якщо ви не пропрацюєте ці м'язи, ефекту від масажу буде ноль. Людина буде завжди повертатися з болями в спині і мати постійні проблеми, такі як остеохондроз, грижі, протрузії і радикулітні процеси, які будуть завжди, завжди, завжди з цією людиною. Тому обов'язково додивляємося це відео до кінця. Не забуваємо ставити лайки, коментувати це відео, ставити дзвіночки нагадування, і ми одразу переходимо до практичної частини. А перед тим, як перейти до практики, я нагадую, що в нашій академії ви можете пройти вісім курсів онлайн, які доступні двадцять чотири на сім в будь-якій точці планети. Це якісне профільне навчання, яке обов'язково для будь-якого рівня, і якщо ви хочете якісно і класно працювати в сфері масажу. Друзі, акцентую ще раз вашу увагу, що не пропрацювавши ці три м'язові групи, ви не досягнете ніякого результату в ваших масажних терапевтичних процедурах. Перший м'яз, він такий самий зараз проблемний, самий е, паскудний, е, з яким майже дуже рідко працюють вообще наші друзі-масажисти, це грудні м'язи, особливо малий грудний м'яз, який робить отаку штуку, як закручує плечі до середини. Тобто отакі от е, гарбуни, то в принципі це результат того, що у вас грудні м'язи дуже сильно спазмовані і з'являється ота сутулість. Ви зараз, я думаю, багато бачите е, на вулиці таких або вообще за комп'ютером, як люди дивляться в ці смартфони, то в принципі це є результат або слідство, або результат того, що погано і дуже спазмовано працюють м'язи, саме е, наші грудні м'язи, в частності малий і великий грудний. Одразу е, я перейду до справи, перейду до масажу, покажу, як правильно пропрацьовувати цей м'язовий регіон. І е, до кожної вправи я покажу саме такий комплекс лікувальної гімнастики, який ми можемо е, з вами зробити, такої пасивної гімнастики з клієнтом для того, щоб розтягнути і якісно пропрацювати ці м'язові групи. Переходимо до практичної частини. Малий грудний м'яз. Ми, він знаходиться під великим грудним м'язом і дуже часто у людей дуже спазмує. Як у вас відчуття зараз?
Ну, такі собі.
Такі собі, да? Оце, в принципі, такі собі результати, такі собі е, відчуття дають малий, малий грудний м'яз, який ми можемо пальчиком. Дивіться, я просто навіть покажу, я ж кажу, ми е, все знімаємо екскурсно, я покажу це буквально елементарні е, роботи, які ми з вами будемо пропрацьовувати. Він крепиться до третього, п'ятого ребра, да, і е, до нашої Лопаточки з внутрішньої сторони. І дуже часто оці от клювовідні лопатки дають саме-саме наш малий грудний м'яз. Він такий маленький, але дуже паскудний і робить дуже багато паскудної роботи. Він дуже болезненний, дуже часто він викликає, ну, дуже неприємні відчуття в масажі. Його можна пропрацювати пальчиками, можна відпрацювати тенором, тенором можна відпрацювати. Хорошо пропрацювати легенечко, щоб людину не травмувати. І перейти до великого грудного м'язу, який також є дуже часто проблемним і е, викликає дуже багато біди. Як ми з ним працюємо? По кріпленням пальчика над ним, кріплення біля нашої грудної клітини, верніше грудна клітина, грудина, точки кріплень, обов'язково грудину пропрацьовуємо повністю всю пальчиками. Потім пропрацьовуємо пальчиками саме великий грудний м'яз, який лежить поверху. Можна працювати пальчиками от повністю до плечової кістки. Отак от пропрацьовуємо, хорошо пропрацьовуємо. Можна відпрацювати тенором, обережно, дуже делікатна, якісна робота. Тобто не продавлюємо грудину ні в якому разі, тобто ми не, не ламаємо грудну клітину людині, а обережненько відпрацьовуємо, якісно відпрацьовуємо цю зону. Після цього ми можемо, якщо грудні м'язи ярко виражені, якщо це спортсмени, то в принципі можна навіть двойним грифом хорошо відпрацювати, тому що у нашої клієнтки вони не ярко виражені грудні м'язи, у жінок вони менше виражені, у чоловіків вони сильно виражені. І після того, як ми все пропрацювали, покажу комплекси такої пасивної гімнастики. Ми відводимо ручку назад, да? І в такому положенні ми можемо ще додатково простимулювати і розтягнути оці м'язи. Ми можемо робити це з пасивною гімнастикою, отак от на нашому русі, тобто відводити в різних анатомічних положеннях. Відчуття є, що ми працюємо з цим м'язом? Розтягуємо. Робота дуже делікатна. Різні положення, такий кут, такий кут, такий кут. Ви можете і в такому куті попрацювати. Тобто вивести руку в різні положення і додатково підсилювати, от як на водокачки ми прокачуємо водичку. Легенько ви будете відчувати натяжіння капсул, натяжіння фасціальне, і отак от легенько пропрацьовувати самі м'язи. Хорошо розтягуючи пасивну, робимо пасивну таку пасивну гімнастику з клієнтом. В різних кутах, в різних кутах пропрацювати, в такому куті, в такому, в такому. Тобто, я думаю, ви зрозуміли, про що я хочу вам сказати.
Другий м'яз, з яким вам треба працювати. Якщо грудні м'язи у нас, ну це ж м'язи-антагоністи, грудні м'язи у нас стягують наперед, то, соответственно, у вас розтягується задня група, яка тримає лопатки. Це наші ромбовидні м'язи, які обов'язково треба пропрацьовувати в кожному масажі для того, щоб якісно здобувати класну, класну акцентовану роботу. Що ми для цього зробимо? Я покажу дуже цікавий вид масажу, я рідко його показую. І взагалі у нас на YouTube каналі це ми покажемо впервые. Ми перевертаємо людину до оператора спинкою і ми будемо працювати в положенні лежачи на боку. Будь ласка, переверніться на бочок. Валік нам буде ні до чого вже. Розслабляємо спинку. О, от бачите. Наш відділ – це, дивіться, наша лопатка. В нас в нормі лопатки повинні бути прижаті максимально до хребта. Тобто наша задача стренувати так, збалансувати, щоб збалансувати оцей прогиб вперед, щоб у нас не було цієї сутулості, нам треба максимально зробити так, щоб у нас простимулювалися саме ромбовидні м'язи, які являються м'язами-антагоністи і тримають наші плечі розведеними. Те, що от каже наш оператор, треба тримати спинку рівно для того, щоб був класний кадр. Як ми пропрацьовуємо? Цей м'яз, він іде по діагоналі от таким чином. Ми можемо з вами в такому положенні от, простимулювати кріплення. Ви, в принципі, можете навіть, я ж працюю без олії, я навіть її не брав. Ви можете простимулювати кріплення пальчиками біля хребта. Ви можете пропрацювати тенором область від хребта до лопатки. Ромбовидні м'язи – це наше все. Можна відпрацювати восьмерочки. Можна зробити легеньку мобілізацію. Отак вперед, назад, от, спокійненько, щоб пальчики прямо зайшли. От дивіться, от зверніть увагу, у мене пальчики прямо зайшли під лопатку. Я як накатую, розслабтеся, розслабтеся. О, бачите? Як накатую от, лопаточку прямо на пальчики. Хорошо кріплення туди зайти і пропрацювати. Не боляче вам? Не шкрябаю ногтями там, ні? Ну, слава Богу. Пропрацювали. Ви будете відчувати, от як у нашої моделі відчуваються спаєчні процеси, як лопатка відліпає. Лопатка, запам'ятайте, вона повинна хорошо скользити, вона повинна бути неригідною, не прилипшою. Якщо у вас лопатка прилипла і людині нема от такої от мобільності лопатки, то це великий-великий дзвіночок, поганий дзвіночок, який, в принципі, якщо буде цей процес, то Питання часу, коли у вас буде проблеми з плечовим суглобом, тому що ці два регіони дуже сильно зав'язані. Простимулювали, попрацювали. Є. Зробили дві сторони, ліву, праву. Як застимулювати? Можемо в положенні стоячи. Є така вправа, я покажу. От ми робимо ручки догори, опускаємо і максимально сводимо лопаточки між собою. Тобто ви повинні навіть до хруста відчути, як у вас хребет, щоб у вас лопатки, покажу, от, щоб лопатки, да, от ви вивели ручки вперед і робимо на видиху з прогибу, щоб от ви прям відчули, щоб у вас лопаточками ви здавили хребет, щоб у вас максимально, максимально було от притулено цьому. Це можна провести в положенні лежачи. Ми можемо клієнтку попросити нашу... Ні-ні, ви лежите на животі, на животі. Ручки виводите в положення вперед, робите видих, і, ні, ні, і на видиху, на видиху ми зводимо лопаточки до тіла і зводимо отак от їх до тіла. Поняв? Раз, опустилися. Да, от в такому положенні. О, чудово. Тут, дивіться, включається вся задня наша цепь. Дуже хорошо працює м'яз-розгинач спини і хорошо включаються ромбовидні м'язи. Якщо ви хочете не ходити, як от гарбуни з Нотр-Дама, або як наш викладач Сергій Вікторович каже, з орденом Сутулого, да? Тобто ви повинні з цими регіонами працювати масажними рухами і давати комплекси лікувальних вправ, лікувальної гімнастики для стимуляції. І третій м'яз, який обов'язково треба пропрацювати, це наш довгий розгинач шиї. Но багато хто не розуміє, як що це ремінний м'яз нашої шиї, який кріпиться до грудного відділу і кріпиться до шийного відділу С три, С чотири, до остистих отростків наших. Наша задача простимулювати, тому що дуже часто цей м'яз у нас він є виключений, і що у нас виходить? Отака шия, яка упала отака вперед. Тобто цей м'яз у нас не працює, він у нас знаходиться не в тому анатомічному, скажімо так, тонусі, як потрібно. І у нас включається короткий розгинач, який і пережимає, у нас є така позвоночна артерія, і тут називається «Здравствуй, ужас». Тобто виникають болезненні відчуття в проблеми з тиском і пішло-поїхало. Що нам треба проробити? Нам от в такому положенні, молодець, у нас модель якраз лежить як потрібно. Ми починаємо з грудного відділу, покріпленням, проходимося біля остистих отростків, от ви можете їх прощупати, це е, ті, скажімо так, зони, які Відчутні для майстра-масажиста, які ви можете відчути під своїми руками. От прямо біля них хорошенечко по сухожиллям, хай воно навіть похрустить під пальчиками, ви це відчуєте, все це зробите. Дві половини обов'язково, ліва, права частина повинна включатися в роботу. Зробили, можна пальчиками позміщувати, постимулювати, отак от, хорошо відпрацювати ці зони. Я показую екскурс на кожен рух, от третій, четвертий шийний, в принципі, якщо ремінний м'яз ви, ви цим хочете закінчити, то тут і закінчую. І можна повертатися навіть на низ. Можна восьмерочкою взяти, хорошо відпрацювати, хорошо відпрацювати двойним грифом, хорошо прогріти, хорошо пром'яти цей м'яз, простимулювати. Дві половиночки зробили. І ті вправи, які я показав, за фіналем вправи виконувати тільки після масажу, після того, як ми простимулювали саму нашу м'язово-нервову систему. Все, після цього ми переходимо, це ж буквально багато нам не треба. дві-три хвилини на одну сторону. Бачите, яка пішла у нас гіперемія. Я масло дуже рідко використовую. Дивіться, от воно все тепленьке, кров пішла, все класно. Відпрацювали. Можна зробити один чотири, отакі розминання. В принципі, я би вам рекомендував би не просто тільки цей м'яз, ви його і не зможете тільки з ним пропрацювати, а ви пропрацювали саме цей регіон. Багато масажистів роблять, знаєте, там щось там пом'яв, там туди пішов. Акцентована робота. Я завжди за акцентовану роботу. Якщо у вас є людина з проблемою, якщо ви бачите отакі шиї, да, такі от вивелені, то в принципі вам треба давати мінімум п'ятнадцять хвилин шийно-комірцевій зоні для того, щоб включити, включити цей регіон. А яка у нас проста вправа? Якщо в положенні стоячи у нас вивалюється підборіддя вперед. Тобто ви, що ми робимо? Ми можемо навіть отак от перші рази отак себе стимулювати. Беремо отак от пальчик, ставимо на підборіддя в ямочку і підборіддя заталкуємо вперед. Тобто наша задача, щоб голова не запрокидуємо голову назад, тому що це дуже травматична вправа, її робити категорично заборонено. А ми підборіддя підтягуємо в себе і таким чином спокійно зафіналюємо. Якщо ми кажемо положення лежачи для клієнта, то наша задача те саме, ми піднімаємо, якщо людина піднімає голову, то вона піднімає голову, ні, не запрокидуємо, а ми як підбородочок в себе отак піднімаємо ручки і опускаємо також голову. Також під, підборіддя піднімаємо Да. О, бачите, класно. А перший раз ви робили неправильно, ви робили ось таким. Отак от у вас будуть проблеми і будуть дуже сильно пережиматися позвоночна артерія, вона буде викликати тиск. А так ми подбородочок як піджимаємо до грудини, да, і от таким чином стимулюємо, включаємо в роботу ремінний м'яз шиї, який є довгим розгиначем, який ми повинні, як масажисти, зобов'язані. Ребятки, якщо ви хочете бути класними експертами, допомагати людям, кожна вправа, ну хоча б десять-двадцять разів зробіть з людиною. Пропрацюйте грудні м'язи, пропрацюйте е, ромбовидні м'язи, пропрацюйте ремінний м'яз, і це вже буде класний масаж, тому що ці м'язи дуже деструктивні і запускають дуже, дуже багату кількість патологічних процесів в організмі, якими, я казав на початку відео, є остеохондроз, грижі, протрузії. Лікуючи і працюючи з цими м'язами, ви прибираєте, скажімо так, вершину проблеми, основу проблеми, яка є саме зв'язана з цими м'язами. Тому беріть на вооруження і, е, друзі, всім дякую за увагу і те, що додивилися це відео до кінця. Е, Не забуваємо підписуватися на канал, ставити лайки, ставити дзвіночки, нагадування, рекомендувати дане відео своїм друзям, ставити коментарі, задавати питання. З вами був Ярослав Жданович, місто Київ, Україна. Побачимося в наступних наших випусках на нашому YouTube каналі.